14 березня Одеса прощалася з військовими легендарної 3-ї штурмової. Вони були фанатами Херсонського кристалу та легіонерами Херсонської центурії. Загиблі молодший сержант Євген Фільов і молодший сержант Олександр Проценко. Обидва загинули на Донеччині, боронячи рідну землю від російських окупантів і терористів. Всіх небайдужих залучаємо до збору родинам загиблих героїв. Усі посилання залишимо в описі відео. Героям слава навіки в наших серцях.